В програмі, що була організована і проведена Севастопольським центром військово-патріотичного виховання учнівської молоді спільно з двадцять восьмим гарнізонним будинком офіцерів Військово-морських сил України, взяли участь три команди – призовники Севастопольської середньої школи номер п'ятдесят, нащадки Нахімова військово-морського ліцею та команда військовослужбовців строкової служби Севастопольського навчального центру.
Ми знаємо, що і президент, і міністр оборони цього року спрямовує роботу виховних органів Збройних сил і військово-морських сил, зокрема, на саме на військово-патріотичну, на, на військово-патріотичне виховання. І хочемо сказати, що залучення е, школярів, е, тобто до призовної молоді, е, це теж велика наше, велике наше завдання.
Своє головне завдання організатори вбачають у підготовці до змагань, адже саме у процесі підготовки юнаки і дівчата вивчають літературу з морської справи, пізнають багато нового з історії України і рідного міста.
Те же самые военнослужащие этого учебного центра, особенно молодые, они недавние школьники. То есть они по возрасту сверстники нашим старшеклассникам сегодня пятидесятой школы. Самая это наша главная задача – это, в общем-то, сформировать у детей желание служить родному городу, родному государству.
Гравців-патріотів оцінювало журі, до складу якого увійшли представники командування Українського флоту, працівники гарнізонного будинку офіцерів та Центру військово-патріотичного виховання, ветерани. За подіями на сцені з цікавістю спостерігали і вихованці школи «Юнг», які поки що лише набираються досвіду для участі у майбутніх військово-патріотичних змаганнях. Прикрасили захід виступи молодих артистів Севастополя і військово-морських сил. Переможених не було. Перше місце зайняла команда військово-морського ліцею України, а дві інші команди – школярі-призовники і військовослужбовці строкової служби розділили почесне друге місце.
Наша школа очень горда, что мы попали на этот конкурс и смогли себя проявить. Мы гордимся тем, что мы живем в этом хорошем городе, в городе-герое Севастополь.
Мы не ожидали, что мы второе вот ну, место займем, потому что у нас очень мало было времени на это, ну, подготовку нашего вот, как бы, конкурсу. Но ничего, наши ребята справились, я очень рад, я им помогал здесь и, ну, вот так вот выступили, как могли. Импровизация – дело святое.
Виховання гордості за свою батьківщину, вірності конституційному і військовому обов'язку, пропаганда здорового способу життя серед молоді – таку мету ставили перед собою організатори конкурсу.
Взагалі такі заходи потрібно проводити якнаймога частіше. От. Сьогодні найкращі показники, найкращу підготовку в цьому конкурсі показав військово-морський ліцей.
І це була чесна перемога. Тут всі судді зауважили, що хлопці найкраще підготувалися.
Команді переможцю було вручено перехідний кубок, а всім командам-учасницям грамоти і солодкі призи, підготовані командуванням Українського флоту, Севастопольським центром військово-патріотичного виховання, Радою ветеранів України у місті Севастополі.
Ми всі вдячні, ми гарно працювали, наша команда дуже добра та злажена. І ми вважаємо, що ця перемога, вона і надалі буде підтримуватися нашим ліцеєм, і ми будемо посідати перше місце.
Я хотів би подякувати всім організаторам саме цих змагань, тому що вони надали нам таку яскраву можливість показати себе, показати свій потенціал. Нам дуже сподобалось, ми зайняли перше місце і ми цим дуже пишаємося, адже це дуже була така запекла боротьба. І всіх з Днем захисника вітчизни.
Організатори заходу сподіваються, що сьогоднішні і майбутні захисники вітчизни, молодь Севастополя, будуть і надалі вивчати і шанувати історію своєї країни та рідного міста, плекаючи в собі дух громадянина, справжнього патріота вітчизни, щоби у будь-яку хвилину бути готовими самовіддано стати на захист свого рідного краю, свого народу, маючи за приклад подвиг славетних предків. Зі святом усіх захисників вітчизни!
І особисто від нас.